Вони бояться відповідальності, вони бояться того, а слово їх, що це проституція, їх це, їх це ображає. Бо ніхто нікого не наймає, нікому нічого не платить. От іменно, не платите. Ну, знаєте, я не хотів би зараз іменно навколо цього там говорити, але використав такий прийом, може він десь там, може не до кінця і може там десь когось і образило, але я не хочу грішникам казати, що ви хороші. Я буду вам казати, що ви погані. Виправіть свої, впорядкуйте свої відносини один з одним, розпишіться в державному, перший раз зареєструйтеся в ЗАГСі, потім підготуйтеся до подружжя, пройдіть передшлюбну підготовку, повінчайтеся. Бо якщо ви дійсно хочете прожити разом все життя спільно, прошу дуже, узаконьте свої відносини. А інакше не може бути. Інакше не може бути. І якщо хтось той, що живе без шлюбу, образився, ну, тоді до сповіді, а що вам казати? Та й все.